Ось такий здоровий гриб. І зразу 10 грибів я тут знайшов біля тих 4 і ще 10. 15 штук під одним кущем, ви собі уявляєте? 16 грибів біля цього куща і плюс 5 там трохи вище. Дивіться, яка знахідка. Білий гриб росте прямо з пня. Так, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Вийшов подивитися білі гриби, і в мене вже є дві знахідки. Ось у мене є такий білий гриб, зараз знайшов. Також зараз покажу, якого першого знайшов маленького. Не знімав, бо він такий манюсінький, темно ще в лісі. І не знімав. Ось такий козарик у мене є і такий білий гриб. Ну і зараз вже знайшов ось такого ще одного білого гриба. Ну, починаємо похід. Тільки но прийшов, зайшов, у мене ось два гриби. Ну, ідемо далі, дивимося, шукаємо. Можливо, сьогодні також буде вдала грибалка, бо за попередні 2 дні було просто шикарно. А сьогодні буде видно. Ну що, не будемо гаяти часу, вперед. Так, і ще в мене декілька знахідок. Ось такий білий гриб тут росте, і я вже одного зірвав. Плюс там козарики такі молоденькі знайшов. Ось такий білий грибочок попався тільки що грибів. Сьогодні щось дуже мало. І ще в мене ось такий там був. Є вже 5. Ну, 5 це дуже мало. Не за такий час учора в мене вже було грибів 15. Ну нічого, шукаємо далі, можливо, десь знайдемо купу грибів, але поки що слабенько. Нарешті попадаються хоч більш-менш непогані грибочки. Зразу два. Ось один такий, а другий там трохи більший. Поки що зірвемо цього. Ось який. Ну це вже грибочок непоганий. Ну, йдемо дивитися, там другий ще набагато більший. Ось як стоїть на такій відкритій місцині. Ну, хороший, хороший. Зараз подивимося знизу який. Біленький, звичайно. Ну, такі гриби непогані були б, але, як бачите, їх надзвичайно мало поки що. Ну що, я шукаю теж хвилин 10-15. Просто звик за ці 2 дні попередні, що грибів було багато. Зараз трошечки щось тут їх немає. Тому йду шукати далі. Можливо, ще натраплю на гарні гриби. Так, слідуюча моя знахідка. Ось він.
Ще один непоганий. Ось такий, ну, частіше трохи стали попадатися, це більш-менш радує. Але вони вже, як я бачу, перекинулися з тих ліщин вже більш вище, під такі берези. Ось так. Тому що там уже під ліщинами дуже-дуже слабенько їх. Ну, нічого, шукаємо тоді ось сюди, вже берези тут пішли. Ось і тут будемо збирати. Дивитися, що буде тут. Ось біля цієї берези, де знайшов цього там ось нижче. Ось там він був. Обійшов зверху. І тут іще один. Цей вже досить таки поїдений зверху шапочка. Але зараз зірвемо, подивимося, що там з корінцем і взагалі що з ним. Ну, гриб трошки вже від нього добрий шматок відгризли. Але я ж його заберу, звичайно, і відчищу. Буде ще з корінця дещо і шапочки. Ну, всі такі гриби, друзі, я сушу. Зараз літні гриби я всі абсолютно сушу. Тому що ми їх не маринуємо, маринуємо тільки осінні, а ось такі білі всі молоденькі, трошки більші, всі сушимо. Вони гарні получаються. Тому ось такі в мене справи. Так, сьогодні, на жаль, ще не було жодної гарної такої купи білих грибів. Але потроху я їх назбирую. Зараз вже є цікаві дуже екземпляри. Просто, я б сказав, бомбезні. Я вам їх зараз буду показувати. Ось дивіться, які гриби ростуть у лісах Карпат. Ось такий здоровий гриб. Мені попався тут і там ще один є нижче. Ось який, дивіться, красота. І зараз там покажу ще одного, ту зірву і будемо їх дивитися. Ось іще один який, дивіться. Білий гриб тут мені попався. Хтось тут поблизу ходить. Я тому так тихо говорю, бо люди вже взнали, що гриби є, і вони теж також всі дружньо ходять, збирають. Тому і грибів, можливо, так мало, бо вони вже все теж визбирують. Ну ось такі три гриби. Це просто шикарні гриби мені попалися зараз. Дивіться, ото краса. Ото є краса. Так, ставимо до кошика. Забираємо і йдемо дивитися далі. Ось які. У мене ще знахідки тут ось. Зразу два білі гриби. Один там і один маленький ось тут. Ну, не є сьогодні дуже багато грибів, але трошки я вже щось та й набрав. Шукаючи сюди між Цими ліщинами завжди попадуться декілька ось таких грибочків. І один до одного в мене вже є досить таки непогана купка. Шукаю далі. Дивіться, знайшов такого білого гриба, його не знімав, тому що маленький. Ну, а зараз ось такий у мене в травіці, такий на полянці, на такій галявинці зустрів ось такого гриба, знайшов. І в мене знову плюс 2 гриби. Ось так. Красота. О, дивіться, ще один маленький. Секундочку. Ледь камеру не відключив. А тут іще один грибочок. Ось такий. Ну, ставимо. Ось такі 3 грибочки. Дивлюся поблизу, якщо буде, включуся, тому що не хочу ходити, тут роса. Вчора падав дощ. І якщо щось буде, буду показувати, знімати. Ой, дивіться, ще один. Ось він. Ну, ось так. Треба було гарніше дивитися. Зразу потім включати камеру, а то по один, по один. Дивіться, вже четвертого гриба. Тут хапанув. Ну, це вже так більш-менш непогано. Ну, дивлюся тут поблизу, поки не бачу. Шукаю далі. Так, зараз те, чого ми шукали цілий похід. Зразу 10 грибів я тут знайшов біля тих 4 і ще 10. Ви собі уявляєте, дивіться. Ось такий один гриб. Зараз вам буду їх показувати всі, якщо їх знайду, тому що тут біля цього куща я ходив, збирав, ну, дивився, щоб було що показати. Дивіться, слідуючий гриб тут, другий. Уже здається мені, що я бачу ще одного, якого не порахував. Ось два. Дивіться, третій маленький. Цього не бачив до цього. Ось третій. Йдемо далі. Четвертий, якщо цього я то бачив, бо їх тут багато. Ну, поки йдемо зривати, а там будемо бачити, що, а як. Ну, 4 тут знайшов. І ще там у мене наверху 7. Ідемо далі. Ось так. Вибачаюсь за зйомку, яка вже буде, тому що роса, і я мушу і під ноги дивитися. Отже, будемо складувати тут все. Зараз там гарні є екземпляри, не такі маленькі, як ці всі. А зараз дивіться. Заходимо сюди. І у нас тут перший грибочок. Тут забираємо один. Потім другий. Забираємо третій. Оце грибалка. Ну, тут 100%, друзі, лайк, підписка. Тому що як інакше.
Так, виходимо звідси, ставимо сюди. Йдемо далі. Дивіться, заберемо цього красеня великого. Ось такий грибочок тут росте. Симпатичний. Оп, покотився трохи. Ось такий тут. Зараз вам їх детальніше буду показувати, як зірвемо. Ось іще один тут. Забираємо. Зараз будемо їх рахувати, щоб у нас все зійшлося. Ще один тут. Виріс. Ось так. Давайте йдемо їх ставити. Я вже просто не бачу, де і знаходив. Так, скільки в нас тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Десь іще один у нас загубився, йдемо його дивитися. Ага, ось він. Ось він, цей маленький грибочок, його я не порахував. Його я порахував, але не забрав. Ну, так. Зараз, дивіться, ставлю ось ця купа і йду ще ті 4 принесу. Вони тут поряд, з того боку куща. Ось там я їх залишив. Зараз їх принесу і зніму вже всі вкупі. Вдалося знайти цілих 15 штук. 15 штук! Під одним кущем. Ви собі уявляєте? Оце грибалка. Так, дивіться, знайшов такого гриба, вже зірвав, не показував. Зараз знову знахідка ось такий. Чому включився? Включився тому, що ось там зараз вам покажу справжнього велетня гриба. Ось ці тут залишимо на сонечку, а йдемо за тим велетнем. Тому що то є гриб. Напевно, сьогодні це ліпший буде. Ось він там сховався на сонечку як. Зараз його дістану. Ось так крушина заважає. Тут долізти трохи проблемно. Ну, зриваю і будемо зблизьку його роздивлятися. Коренюку його відламав. Трошечки. Ось сонечко вже зійшло. Ну, ось так. Там в нього, бачите, яка дивна коренюка. Ага, тут був ще один маленький, тому так і вона відірвалася. Ну, ось такий білий гриб. Я думав, трошки ліпший, але гарний. Гарний, але не просто фантастичний, як я собі здалеку побачив. Ну, забираю знову 3 гриби в мене. Там під тим кущем 15 було, плюс 3, вже 18 грибів буквально за 5 хвилин. І в мене вже зараз буде знов повний кошик. Прекрасно. Шукаємо далі. Так, додаткове включення ось так на сонці трохи погано знімає. Я не встиг звідси вийти, як знайшов великого. Дивіться, в прибережечку так, як піднімався. Замітив іще один білий гриб такий.
І трохи менший, ну як трохи, набагато менший. Ось іще один такий. Ну, я його заберу, тому що він, ну, більш-менш задовільного вже розміру. І, ну, він не виросте. Що йому пропадати? Він просто потім зм'якне і пропаде. Практика це вже доводить. Ось так. Ну що знаю сказати, це є якийсь чарівний кущ. Тому що ось іще одна знахідка під тим самим кущем. Ось я відносив гриби. Ось ті, що тут вище трохи знайшов. Ось ці. І знайшов знову такого гриба. І це у мене вже тут на місці вийшло. Скільки це вийшло? Це вийшло у мене 16 грибів біля цього куща і плюс 5 там трохи вище. Це вже 21 гриб. І давайте я зараз ось тут у мене кошик. Ось тут у мене зараз ще план подивитися, трошки нижче з цього куща. Подивимось, скільки ще вдасться знайти, якщо хоч щось вдасться ще знайти. Ну що, під цим самим кущем, ось де гриби, я ще одного білого знайшов маленького. Ну він, я звідти знизу повертався, там нічого не знайшов. І краєм ока помітив такого малесенького. Ну, забираю, звичайно. І поки це все. Переходимо шукати на іншу локацію. Дивіться, які знахідки у мене знов. Ось який гриб. Шикарний просто. Як гарно тут він виріс. Ну і він не один. Ну тут один, але трошки вище є у мене ще один біля кошика. Я там поставив кошика, знайшов гриба білого, поставив там кошика. І думаю, йду подивлюся, чи немає ще десь поблизу білих грибів. І ось ще один знайшовся, але більше немає, тільки два поки що. Ось там мій кошик, гриби вже з нього випирають. І ось такий тут біля такого моху виріс ще один білий гриб. Ось так. Красота. Ну що, плюс два такі грибочки. Шукаємо тут далі, можливо, ще в цих ліщанах також щось буде. В ожиню такому. Йдемо потроху вгору туди підійматися, де я на днях знайшов теж великі купи білих грибів. Все, забираємо, йдемо далі. Так, плюс два ще грибочки. Ось так. Треба до них долізати. Один тут, бачите. Який біленький стоїть. Опа, зараз його вирву якось і ледве достаю.
Опа. Ось такий грибочок. І інший у мене трошечки вищий. Ось так, цього першого помітив. Потім походив, подивився. Ой, дивіться, малесенький тут іще біля нього. Походив, подивився, знайшов ще там під ліщиною. Ну, два грибочки, і давайте цього також забираємо. Ой, ні. Ого, вижу ще одного, друзі. Цей вже поганий, дивіться. Все. З цього гриба нічого з нього не взяти. Це для тих, хто каже, що маленький не треба забирати. Ось він маленький, але він уже би ніяк не виріс. Він уже й мені ні до чого. А ось ще один білий гриб. Тільки но що побачив. Третій. Ну ось бачите, так завжди, начебто шукаєш, шукаєш, ходиш, не бачиш. Потім починаєш уже знімати, зриваєш і випадково помічаєш іще одного гриба. Не ходжу так в причіпки, дивлячись гриби, а так коли вже зриваю трошечки під тирня і дивлюся. Ну, ось такі три грибочки забираю і шукаємо далі. Дивіться, яка знахідка. Білий гриб росте прямо з пня. Ось який здоровий вимахав. І прямо ось так в трухлявому пні і виріс. Напевно, і коренюку йому відламаю. А ні, дивіться, вийшов просто шикарно. Так, ось який. Ну, гарнючий. Здоровий такий, ну такі гриби приємно збирати. Малесенькі, звичайно, теж, але коли такого знаходиш, це зразу великий плюс. Ось так. Шукаю далі. Ось мій там кошик залишив. І забираю цього гриба. Ну, зараз гриби почали попадатися частіше. Ось іще плюс, думав один, а тут іще біля нього маленький. Ось такий. Зараз зірву їх, подивимося. Ось такі два грибочки знову плюс. Дивіться, там в мене в кошику я гриби видно вже. І ось такі два грибочки. Там в кінці вам покажу, трохи інтриги створю, тому що краса там, ох. Ось так. Так, тільки, тільки на цих двох зірвав. Ось кошик показував, де стоїть, я його не чіпав. І зразу під листиком ось так ще один білий гриб. Ну, то є грибалка. Корінець геть зігнив. Напевно, цьому грибові буде добра тільки шапочка. Ну, зараз я йому відріжу коренюку, щоб не мастилися інші гриби. Ось так. Відніс ті три гриби до кошика, я його так само не чіпав. Прийшов вверх. Подивитися ще. Знову знахідки. Знову три. Поки що три. Ой, як тримається. Ну, в цьому теж відламав коренюку, але цей трошечки чистіший. Так, ідемо далі.
Йдемо далі. Ой, щось роздавив. Роздавив білого гриба, наступив, дивіться. Ногою почув, що роздавив. Ну що вже зробити? Його прикриємо і все. Ну, роздавив та роздавив. Не можу всі знайти. Очима, дещо мушу і ногами знаходити. Так, другий білий гриб. Ось вони. Два. І третій у нас десь тут був. Ось він. Наш третій. Могло бути чотири, якщо б я того побачив. Але під листям як мені було його побачити. Знов плюс 3. Ну, можна говорити, що плюс 6, бо 3 там, 3 тут. Гриби є, друзі, гайда до лісу збирати. Ось таку красу. Шукаємо далі. Так, зробив тут кружок, уже потроху повертаюся і буду йти додому. По дорозі побачив ще біляка такого, якого я пропустив. Сюди і проходив я, але його не побачив. Ну, зараз іще буду повертатися, тому що де піднімався, туди й повертаюся. Так мені ближче додому. Тому йду, дивлячись, і так ще парочку знайду. Як уже прийду додому, покажу вам, скільки грибів у кошику. Ось так. Ну що, ось так закінчується мій ранішній похід. Ось стільки грибочків зібрав, повний кошик. Це вже традиція, це вже третій день підряд я стільки назбирав. Ну, там 2 дні назад я зібрав був аж так. Сьогодні трошечки менше, але я і так дуже задоволений. Ось, друзі, така красота. Лайк, підписка. Підтримуйте канал. До нових зустрічей. До побачення.